Я продовжую далі грати, і в нас інвентар забитий їжею, вважайте. Що в мене таке ощущення, ми їмо. Ну, у мене два морфія, шість бандажичок, дофіга їжі. Патронів в мене мало. Ну, у нас поки є монтарівочка, яка скоро може закінчитись, це погано. Я надіюсь, що наступний сундук теж нас порадує тим, що там теж буде там топірець, можливо. Можливо, ще якесь. Так, щоб був топірець або монтарівка. Кажуть, проти лома нема прийому. А, блін. Це було, це було круто, екстремально пригнути в воду, не знаю, що там є вода. Я не знаю, я так просто пригну. Я дивуюсь. Так, там печера, ми в печери не зможемо зайти і вижити. Я не знаю, можливо, в печерах там є багато всячини. Багато всякого там добра. Можливо. Ну, я не знаю. Там деколи просто-напросто може кінчитись вона тупиком. А прорубати хід, я можу сказати, не вийти, що блоки не руйнуються. І це хардкор. Це DayZ. Це Minecraft DayZ. І ми попали в зимну пору. Зима на дворі у нас. Да, за вікном у мене зима. Ми йдемо. Хоч би тільки сундучки були з тим, що треба. Якщо їжі буде зараз багато дуже. Ні, це не дуже погано і це добре. І в цьому мірі погано тим, що просто не буде йти її діти. Хоча я ще раз просто поїм. Трошки поїм. Треба якось трошки зменшувати запаси їжі, бо я граю все таке ж саме, якби з кимось грав, то це було б простіше, я міг би її комусь віддати. Так ми спокійно пересуваємося. Так. Я кров'ю не течу. Можу собі тут сундук. Так, їжа. Все сюди. Ура! Називається. Їжі в нас, у нас багато. Так, відкриваємо магазини і продаємо їжу, да? Зомбі, які хочуть з'їсти мене. Ну, хай їдять їжу, стануть вегетаріанцями.
Не радий, ми не зустріли жодного зомбі. Так, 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 туди не хочу йти, не хочу, не хочу, не хочу. А ні. М-м, прийдеться. І знову таки пустеляй. Еф пі ес, не падай. Що буде? Прыжок! Пригун! Да, я пригун. Так, і зомбі. Зомбі і пригун. Джампер, блін. Я не принижуюсь. Блін, ми знову попадаємо в пустелю. Хардкор збільшується. Хардкорність гри велика. Це мені напом... Це мені нагадує подорож. Не знати куди. Ні, подорож. Не знати куди, не знати як, і тебе просто-напросто взяли, взяли очі, викинули кудись, і ти маєш вижити. Знаєте, чи не варіант сюжету якогось фільму з філософськими думками головного героя, який вибирає робити все силою. Бат. Таке ощущення, ніби піді мною була лава. Знаєте, це може бути лава. І, про... і грузиться наш світ прекрасний. Знаєте, це мене радує, що я ніби якийсь такий крутий. І тут все таке. Я здасте. Ми попадемо в інше. Знову ж таки переходимо. Так, скупались головою. Купнулись. І далі йдемо. Ми не знаємо. Там він тільки один. Ми його зможемо обминути. По вашому плею за сундучком, де лежить топірець і бандажка. Топірець і бандажка. Якщо там є їжа, я все одно з'їм зразу. З'їм цю і дві. Буду далі. Матиму багато життя. Топірець нема. Блін. Продуктовий магазин відкривається. Значить так, морфій поки що сюди покладемо. Що я з'їмо?
Все. Цього досить. Все, блокпак нам лучше не використовувати. Нам треба ще десь його добути, щоб в сундуку був він. Блокпак! Да. Мені він дуже буде потрібен. А це особливо мені ще потрібно, щоб... Блін, щоб знаходила якась холодна зброя. Блін, бо я не можу ходити з одним пістолетом. Я не хочу витрачати патрони, що їх приходиться тратити. Блін, я стараюсь не конфліктувати з зомбі. То, що патрони — це цінне тут. Блін, я не хочу, знову мене хтось кинув, перекинув і все. Це буде тупо. Це буде дуже тупо. Блін, знов вкусить і потрачу блокпак на те, щоб зробити собі більше кров'яші. Кров'яшечки. І вижити. Знаєте, я скажу, що поки мені добре. Зомбі нема, а в сундуках лежить те, що реально не надо. Ну, реально не надо. Ну, не потрібні речі. Їжа треба. Треба їжу. Ха-ха, я говорю якийсь ніби.
Біля, біля твого гаража?
О.
Це точно Романова? Точно його машина? Чи сказали, що це його машина?
Хі-хі-хі. Блін. Блін. Ну, блін, ну це що ж це таке? Скільки ж то їжі? Ви хочете зробити з мене якогось жирного? Закладно. Ні, все-таки я закласти трохи їжі. Темніє. Не знаю, треба щось нове зробити моєму, так сказати, виживанню та подорожі. Я просто йду кудись. Блін, я можу зламати кості. Кості. Ні, я не зламав. Ура! Щастя, радість. Не придеться йти кудись там в лікарню. Ну, блін, зомбі. Дайте я спокійно собі знімлю серію, і я жити хочу. Життя люблю. Ви його втратили, а я, я його тримаю за нього. Я вже помирав. Повертався, мене кидало не знати куди. У мене ціле життя пригод. І ви хочете його зруйнувати.
Ні, це погано. Якщо я щось знайду цікаве, що добавить на є, так сказати, проходження, щось дивовижне, тому, можливо, я зміню. Зміни будуть, але не знаю. Поки що ми будемо продовжити хардкорно проходити, виживати і дивитися на прекрасний світ Майнкрафта. Я додаю ще одну умову. Я маю знаходити дивовижні.